Друзі, хто шукає зараз трактор на п'ятдесят кінських сил без кабіни, маємо для вас цікаву пропозицію по цікавій ціні з максимальною комплектацією. Файтер Т п'ятсот чотири R D. Це є великий потужний тяжкий трактор в максимальній комплектації. По двигуну КМовський чотириста дев'яносто п'ятий Б Т двигун об'ємом три тисячі сто сімдесят сантиметрів кубічних на потужній трансмісії. Вам покажу. Резина вісім і три на двадцять передня, дванадцять чотири на двадцять вісім задня. Обов'язково дводискове зчеплення, рівна підлога, резиновий коврик, реверс перемикається біля керма, плаваюче сидіння, передні противаги, задні вантажі присутні. Обов'язково модель обладнана примусовою задньою гідравлікою, є присутній плаваючий режим. Вал відбору потужності двошвидкісний, п'ятсот сорок та тисячу обертів, і він шестишліцевий. Буксирувальний пристрій, додатковий гідророзподільник на чотири гідророзетки, електрична розеточка, розширювальний бачок для гідравлічного мастила додатковий, зовнішній паливний бак на п'ятдесят літрів, повітряний фільтр мокрого типу, підніжки з обох сторін. Ну, ось такий апарат. Друзі, вартість, вартість такої моделі вісім тисяч сто умовних одиниць. Гарантія традиційно на техніку Fighter в Україні два роки. Доставка до вас буде безкоштовна. Спереді лінзована оптика і є ледовські так звані ходові вогні. Реально потужна трансмісія, потужні мости. Давайте я вам ще задній міст покажу. Потужні мости. Ось так виглядає все. І ви бачите, що основа встановлена у нас на резинових подушечках. До речі, є ця модель в виконанні з кабіною, з пневматикою і з компресором, з кондиціонером, зі всім на світі. Вартує кабіна одинадцять тисяч умовних одиниць. Версія без кабіни вісім тисяч сто. Телефонуйте, набирайте, проконсультуємо.